Чому фронтір, а не фортеця? Да? Тому що це просто табір, майданчик, з якого відбувається наступ. Ну і якщо ми так сприймаємо Харків, тоді виникає питання, куди відбувається наступ, бо, якщо чесно, я не думаю, що у нас прямо там національна наша ідея – це захопити там територію Московії.
Угу.
Своє би звільнити і жити в своєму. Фронтір – це точка наступу, і наступ у нас не територіальний. Наступ у нас часовий, да? Наступ в майбутнє. Бо ми сприймаємо майбутнє, з одної сторони, як щось невизначене і дуже небезпечне, а, а з іншої сторони, друге обличчя майбутнього – це таке прийдешнє, яке накатує, знаєте, як каток, як танк, від якого нікуди не сховаєшся. От смислова задача будь-якої стратегії, да, це перетворити невизначеність майбутнього на прийдешність, але яку ти розумієш, яку сам будуєш. Бо Харків здійснює саме такий наступ на майбутнє, тобто це наступ перетворюючий, да, наступ смисловий. Він перетворює невизначене майбутнє на українське. І не тільки для себе, і не тільки для України, а для всього світу.